Добрий день, шановні депутати та запрошені. Вітаю всіх в цій залі. Пропоную розпочати позачергову вісімдесят третю сесію Зеленодольської міської ради. Для початку роботи сесії прошу всіх зареєструватися. Угу. п'ятнадцять депутатів є, необхідний кворум, сесія оголошується відкритою.
Наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Необхідно обрати секретаря. Які є пропозиції щодо секретаря?
Наталія Антонівна.
Голосуємо. чотирнадцять за приймається. Так. До порядку порядку денного увійшло три питання. Є що питання до порядку денного? Немає, голосуємо. За п'ятнадцять приймається регламент, п'ятнадцять хвилин.
п'ятнадцять хвилин.
Голосуємо. Вийдемо за межі. За п'ятнадцять приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін. Коротко. Проект.
Пропонується внести зміни до програми економічного і соціального розвитку Зеленодольської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Після внесення змін буде програма становити десять мільйонів двісті п'ятдесят сім тисяч вісімсот п'ятдесят вісім гривень.
Голосуємо.
За п'ятнадцять наступне питання. Євгеній Ніколаєвич.
Да. Наступне питання. Доброго дня всім. Наступне питання е, про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства Зеленодольський міський водоканал на двадцять п'ятий рік, затверджене рішенням Зеленодольської міської ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер сімнадцять сорок чотири.
Дякую. Голосуємо. За п'ятнадцять рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради від четвертого грудня двадцять четвертого року.
Так, е, пропонується внести зміни до рішення Зеленодольської міської ради від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року номер тисяча сімсот п'ятдесят вісім про бюджет міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, згідно пояснювальної записки.
Голосуємо. Дякую. За п'ятнадцять рішення прийнято. Шановні депутати, дякую всім за роботу. Там є виступ старости села Мар'їнське, він просився, будь ласка.
Шановний голова, шановні депутати, е, хочу до вас звернутися, сподіваюся на ваше розуміння. М, Я розумію одне, що наше з вами завдання – це турбота про жителів нашої громади, про наші населені пункти і так далі. Повірте, не е, просто так я сьогодні теж приїхав на цю позачергову сесію. У нас е, дуже багато зроблено для того, щоб покращити ситуацію із дорогами асфальтованими всередині села, але ніяк, на жаль, не можемо допроситися грейдера в Апостолово, бо бояться їхати і досі, щоб не обстріляли. Але я сподіваюся, що вони туди попадуть, нам треба хороша волога тільки, щоб була. І це згуртовує людей, згруповує, бо допомагають найбільші ями, де неможливо рухатись, е, де важко проїжджати транспорту, де важко проїжджати водовозу, не розхлюпувати воду. Нам ще конче необхідно сто п'ятдесят мішків цементу. Прошу вашої підтримки для виділення цих коштів. Е, сума, ну це менше тридцяти тисяч, я вам чесно кажу. А дороги асфальтові по Мар'їнському два, це Мар'їнське два, по Мар'їнське один, там центральні дороги йдуть, ми не можемо їх трогати. Ну, це дороги державного значення. Ми можемо тільки прогрейдерити ті, що в нас є. Але це дуже важливо і дуже потрібна робота. І жителі будуть дуже вдячні.
А хто буде виконувати?
Та виконують уже, люди допомагають, да. І
Добре, тільки, тільки матеріал.
Я так розумію, це, це під благоустрій населеного пункту можна буде, ну давайте на чергову сесію винесемо це
тільки цемент.
На чергова у нас двадцять четверте.
питання, комісіями проведемо.
Якби це ми наняли підрядчиків, це навіть не в десять, це навіть не в двадцять разів було б більше, навіть, мабуть, не в тридцять.
Та не, розуміло. Я думаю,
Ну, є бажання, люди працюють, давайте підтримуємо.
Люди самі.
Так, так.
все, дякую всім за увагу.
Дякую вам.
Засідання оголошується закритим.
Слава!
Ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Наші доріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького.